Діти, на світі є багато чудових свят. День народження, Новий рік, День матері. А сьогодні в нас теж свято. Воно незвичайне. п'ятнадцятого жовтня Всесвітній день миття рук. Ви знаєте, що бути здоровим – це приємно. А чи знаєте ви, як стати здоровим? Здоров'я нам дає свіже повітря, спорт, фізкультура, правильне харчування та особиста гігієна. А ви знаєте, для чого потрібно мити руки з милом? Руки з милом треба мити, щоб змити бруд, і не тільки. А ще й ось такі маленькі мікроби. Це мікроорганізми, які живуть на наших брудних руках. Якщо вони потраплять до рота, то можна захворіти. Буде боліти живіт і горло. А щоб впоратися з ними, треба завжди мити руки з милом. Після прогулянки, після відвідування туалету, перед прийомом їжі, після того, як погралися з тваринами. А тепер я пропоную вам переглянути відео, де ви побачите, як мікроби бояться мила. Тепер я пропоную вам переглянути відео, де ви побачите, як мікроби бояться мила.
Дітки, от подивіться, перед вами дві тарілочки. В одну тарілочку і в другу ми налили водички і насипали зверху мелений чорний перець. Уявіть, що це мікроби. Якщо в тарілочку опустити пальчик, який помили просто водичкою, дивіться, перша тарілочка, мікроби нікуди не ділися. А друга тарілочка, я помила пальчик милом, і всі мікроби розбіглися. Ось так мікроби бояться мила.
Любі діти, мийте руки з милом та будьте здоровими, сильними та щасливими.